Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Так, мої хороші, це в нас дванадцята серія, так? Напевно, <laughs> дванадцята серія про падованця. Давайте вже швиденько з ним покінчимо, тому що, ну, ви знаєте, мені навіть минулої ночі почали снитися жахи, нібито я знову з ним. От. Так, одинадцяту серію я закінчила на тому, як ми ходили до його мами, і оця Тетяна, як вона себе поводила. Ой, ви знаєте, я сама така, я терпіти не можу оцього снобства, оцього, я ж теж працювала бебісітером у наших дівчат, які вийшли заміж за італійців, і я працювала з їхніми дітьми. Я вам потім ще ці історії розкажу, там теж десь серії на сорок тих історій. От. І мені завжди було дуже боляче від того, коли твій роботодавець, він з твоєї ж країни і поводить себе отак. От я госпожа, я сеньора, я щось в цьому житті значу, а ти ніхто, і звати тебе ніяк, тому що ти працюєш в моїй сім'ї нянькою, ну, наприклад. Тому я сама таке не е, люблю, але я вам клянусь, от просто я вам клянусь, я не поводилась з цією Тетяною зверхньо, не поводилась. Я прошу, прошу пробачення за оцей скрип, це стілець так робить. От. Більш того, я ж її не знала, я з нею отак наочно, я познайомилась, ну, може, на шостий, на сьомий вже місяць. Я тільки бачила, чула, як вони спілкуються, як він з нею спілкується сюсю-мусю, як вона з ним спілкується. І кожного разу я думала, ну окей, ну дівчина одружена, дівчина одружена. Для мене чомусь це було все. Ну, тобто я про це не турбувалась. І тут я побачила, як вона, ну вона просто, е, окей, е, бюстгальтер вона зняла, але вона там і труси б зняла, якщо б нас і маман Андреа не було поруч. Ви розумієте? От просто от на букву Х. І я так подумала, а толку з того, що в неї чоловік, і що в неї діти, яка, коли вона сама по собі ось така, ну ось така. В мене було, ну, всяке у житті. Але коли я бачила, що, наприклад, хлопець, який мені подобається, вже з іншою дівчиною, все, для мене це було табу, це було закрито.
Ой, мої хороші. Коротше так, через цю Тетяну ми з ним посварилися, тому що я надула губи, я зробила отакі великі очі, і я сиділа, я з ним не розмовляла. От. І мені було дуже прикро і дуже шкода через те, що я от кожного дня з ним працюю, працюю, працюю. Розумієте? Я не могла це назвати життям. Це праця. Ти прокидаєшся і ти живеш його життям. Щоб він, не дай Боже, не зайшов в ці знову емоційні гойдалки. І тут ще якась з'являється Тетяна, яка починає на моїх очах перед ним трусити своїм добром. Це щось. Він, звичайно, мені сказав, що та мені все це прибачилось, та нічого він там не побачив, та ніяк вона себе не поводила. Ну, може, то так в Молдавії так прийнято. Я кажу, я знаю, як прийнято в Молдавії. Чемні жінки і дівчата виховані, ну так себе не поводять. Потім оця Тетяна, господи, вона мене знайшла на Фейсбуці. Вона мені написала, е, значить, в месенджер стільки всього, що яке ти маєш право мені там щось вказувати. Хоча мені Андреа просто сказав, що ти, поки я буду там в туалеті, і потім він пішов в свою, в свою, в свій, в свою студію, хотіла сказати, в свій кабінет, значить, там взяти документи. Скажи Тетяні, що ми їдемо на пару ночей, щоб вона була з мамою. Я тільки передала його слова. Чого я повинна перед нею звітувати? Я показала йому її оці листи, що вона мені написала. Що як це так, і хто ти така, і те, і як же вона мені написала, те, що ти з ним спиш, ще нічого не означає. Він на тобі не одружився ще. Я думаю, господи, ну я і цього і не хочу. А ти що, хочеш на моє місце, так welcome, benvenuta, як то кажуть в Італії. Ти ж та його не бачила таким, яким я його бачила. Ти взагалі чого добиваєшся? Я їй написала, що якщо ти ще раз будеш себе так поводити, ти залишишся без роботи, і я поговорю з твоїм чоловіком. Чого він таке допускає? Чи нормально працювати вдома в таких міні-міні шортиках і без лівчика? Нехай він мені пояснить, що не так з тобою. І все. І потім я все це прекратила, тому що Андреа, він мені сказав, що все, вона більше в нас працювати не буде. Якщо це тебе турбує, то вона більше, ну, не буде в нас працювати. Я кажу, та справа не в ній, а справа в те, як, ну, в тому, як вона себе поводить. І все. І як ти на це реагуєш. Ой, Маріанна, Я не відношусь до тих жінок, які дуже довго закривають очі. Одне діло на флірт, коли я знаю, що він там попосміхався. Ну, флірт я маю на увазі от щось таке безвинне, там, озирнувся на дівчину. Я теж можу на хлопця гарного, і на, і на дівчину можу гарно озирнутись, розумієте? Чи постояв з кимось, порозмовляв. Оце я маю на увазі флірт, а не те, що там такий флірт, флірт, що потім йде там до сексу. Ні. Я знаю, що він там десь попосміхався, але потім ми йдемо додому разом, все разом. І ще ж і таке життя, і така робота в нього, що все разом. От. І от з цією Тетяною це було за чотири місяці перший раз, коли ми з ним ну, дуже-дуже сильно посварилися. Причому, коли я сварюсь, я просто замовкаю. Я надуваюсь така, знаєте, з губами. В мене і так губи здорові, а коли я ще ображена, це взагалі отакі очі великі, отакі губи і все. І я не розмовляю. Це я так реагую, я не можу скандалити, я не вмію скандалити. От, я так, мовчки. От, і ми тоді їхали по автостраді, і я бачу, що Андреа починає а, знову так от заходитись в цих гойдалках своїх емоційних, і він починає гнати на бешеній швидкості. Він починає обгоняти машини, і попереду нас стояв, знаєте, як ото вздовж траси стоять отакі, як палаточки з фруктами і овочами. І люди от прямо на трасі це продають. І от десь там стояла така палатка, він з'їхав з траси, і він просто на шаленій швидкості гнав от просто в цю палатку. Я спочатку не зрозуміла, що відбувається, що це. Ну, тобто, ну як? Ну він зараз, він просто вріжеться в цю палатку. Він все там розтрошить. А той нещасний індіанець, який там був, ви розумієте, він просто, він на це дивився, що на нього несеться здоровезна чорна машина на шаленій швидкості. І він навіть, він настільки закляк, він не міг нікуди дітися. І я вже розумію, що ми врізаємось. Там ми їхали десь під двісті кілометрів на годину. Я вже почала кричати і закривати, значить, руками голову. І Андреа зупиняється, ну, він же гонщик. Він зупиняється буквально від тієї палатки, отут брезент, і буквально, знаєте, от три сантиметри. Це бампер машини. Він з такою, знаєте, він так е, вдарив по гальмам, що отак от тюк, і машина зупинилася. Буквально е, в трьох сантиметрах від палатки. Той бідний індіанець, мені здається, він і покакав, і попісяв одночасно.
Потім Андреа вибігає на автостраду і починає кидатися під машини, які мчаться на бешеній, от просто на шаленій швидкості на автостраді. І він просто бігає, отак от там машини сигналять. Я сиджу, значить, в цій машині в шоці, ось такими очима. Я, знаєте, я коли це пригадую, отак он він там бігав десь три хвилини, потім прибігає в машину. Отак сльози, соплі. Я дивуюсь, що ніхто, от коли він трощив всі меблі в кімнаті, ніхто не визвав поліцію. Більш того, коли я до нього через тиждень повернулась, всі зі мною нормально розмовляли. Ми жили на четвертому поверсі чи на третьому. По-українськи на третьому, по-італійськи, напевно, на четвертому. Ось. Люди заходили в ліфт, вони бачили, що я з ним. Ну, хоч би одна людина спитала, як ти себе почуваєш? Ні, вони розмовляли з Андреа. Нібито нічого не сталося, нібито вони нічого не чули. Це було, ну, був вечір, всі були вдома, всі все чули, всі сусіди. Через тиждень, та мені здається, що і на наступний день вже все, ми нічого не бачимо, ми нічого не чуємо. І отут, оцей випадок на автостраді, він був такий же самий, ви розумієте? Що цей індіанець, коли він вже прийшов до тями, він під, підбіг до машини, але не до Андреа, не йому висказувати своє фе, тому що він обняв оце кермо і плачеть на ньому, плачеть, просто заливається, як плаче. А він, цей індіанець, прибіг до мене і каже: «Сіньора», там, кричить, що ви робите, куди ви їдете, ви що не бачите, ви, ви мене могли вбити. Я кажу, хто за кермом? Чого ти до мене причепився? Хто за кермом? Потім я розумію, що я на нього волаю російською, що він мене все одно не розуміє. І ось так оцей лось, оцей Андреа плакав десь ще хвилин п'ятнадцять, і потім потихеньку-потихеньку ми поїхали додому. Я не знаю, я просто не знаю, в нього такий сильний янгол-охоронець, як його не збила ніяка вантажівка. Він бігав прямо по автостраді, ви розумієте? Одне діло його зіб'ють та й ладно. А те, що людина за це сядить в тюрму, що отакий псих бігає по автостраді, тому що йому сказали, що він міг би себе поводити достойно, як чоловік, коли навіть баданте знімає лівчика. Ви розумієте?
Це було щось. Ми приїхали додому, і я зрозуміла, що ну так, ми все робимо, і пігулку він приймає, і вітаміни він приймає, і дієту ми робимо, і, значить, лягаємо ми спати вчасно. Але з ним знову отаке сталося, отакий зрив. І мене всю колотить, і мені вже потрібні були ці пігулки, антидепресанти, чи що це було. От. Ой. Це, це дуже-дуже важко пригадувати, тому що я так сподівалася, що все ж таки можна буде як-то вирівнити його оцей емоційний стан. І можна з ним буде розмовляти на будь-які теми, як з нормальною людиною, без ось таких істеричних психів. Ага, ти мені щось сказала не те, що я хочу почути, а я от кинусь під машину. От. Ну і все. Я з ним не розмовляла два дні, він зі мною не розмовляв. Я пішла жити в іншу кімнату. От, десь на третій тиждень все цей стоматолог, <laughs> до, до якого потрібно було їздити. Ой, боже мій. Приходить до мене Андрея і каже: Аморе, ну може досить оце дутися, мені ця баданте не потрібна. Я кажу, ну справа ж не в тому. Ти пригадуєш, що ти робив на автостраді. Одне діло, коли ти мені там зраджуєш, не зраджуєш з цією баданти, я ж то думала, там дівчина порядна. Ти вже скільки місяців без мене до неї їздиш, коли вона працює. В мене навіть гадки не було, що вона така хвойда. Ви розумієте? Та нічого в нас не було, та нічого в нас не було. Ну, що ти таке кажеш? Ну, навіщо ж мені вона потрібна, коли вона одружена, і ще й діти, і потім, ну, в мене ж є ти. Якщо мені б захотілося якусь, ну, там, іншу жінку, так я б ліпше б вибрав би, ну, не цю Тетяну. Ой, коротше кажучи, я кажу, ну ти бачиш, пігулки як то вже не діють, може якесь то вже звикання до них чи що. Пішли ми знову до психіатра, знову, значить, він там все. Я ж не була присутня при їх розмовах. Він тільки іноді йому міняв дозу, міняв ці пігулки. От. Оце Тетяна була. Це був такий перший дзвіночок, коли я зрозуміла, що дівчата, незважаючи, що вони, ну, скажімо, не з твоєї країни, але з країни, яка теж знаходиться на пострадянському просторі, знаєте, отак от з тобою поводять. Потім була ще Марія. Марія, це було взагалі щось. Ну там, слава Богу, слава Богу, Андреа, знаєте, себе вів більш-менш нормально, але це таке теж є.
В нас був у Падові там на центральній площі є ресторан. От. І час від часу ми туди ходили на пранцу, на обід. І, значить, замовили ми собі їжу, передзвонила мені Даша, донька моя. І я з нею по-російськи розмовляю російською. От. І я бачу, одна з офіціанток прислухається. Ага, хтось розмовляє російською. Ось. І е, вона така: ой, добрий день, я буду вашим офіціантом. І мені ж по-російськи каже, що мене звати Маша, і, значить, я тут студентка, я навчаюсь в університеті, а ви тут що робите? Я кажу: Маша, дуже приємно познайомитись, ну, я не хочу тебе відволікати від твоїх прямих обов'язків, тобто ми ж сюди прийшли як то поїсти, а не дружбу тут налагоджувати. Ну, я бачу, їй, може, десь років двадцять п'ять, двадцять три, отак от. Вона: та нічого, нічого, ви давайте замовляйте, от, а поки буде ваш заказ, значить, готуватися, нам не забороняють з клієнтами розмовляти і їх розважати. Я так думаю, та не потрібно нас розважати. Я дивлюсь, вже Андреа, знаєте, як дівчина, дівчина поруч з'явилась, вже так сидить, як орел, <laughs> знаєте. От. Ну і у цю Машу її було, ну, не прогнати від столика нашого. І щебече, і щебече, і щебече, і щебече. І я їй кажу: ну можеш мені, мене на ти називати, раз ми вже познайомились, познайомились. Вона каже: ну що ви, що ви, що ви, що ви? Ви в такому віці, мені ж тільки двадцять три, а вам скільки? Я така кажу: ну мені сорок три. От тому я буду вас на ви називати, ви вже жінка доросла. А де ви такого італійця відхопили, значить, а Андреа сидить, нічого не розуміє. Я кажу: ну де відхопила, там вже немає, Маша. Ой, а ви можете мені сайт знайомств дати, от де, де ви його взяли? А він багатий, так, він заможній. А скільки він на чай мені дасть? Я кажу: Маша, ну скільки дасть, стільки дасть, там же ж десять відсотків від суми заказу, скільки у вас там. І вона каже мені: ой, Падова, це таке болото, таке болото. Якщо у вас є змога, може у вас є знайомі в Римі, може у вас є знайомі в, в Мілані або в Торіно. От, я кажу: ні, ну, в мене є знайомі в Римі, але ну, не такі знайомі, щоб я могла їм сказати, що от така Маша з Падови і хоче до вас приїхати. І тут Маша просто от при мені, вона починає, ну, знаєте, отак от сюсюкаться, мусюкаться, значить, з Андреа. Причому вона молодчинка, вона дуже так жваво розмовляла по-італійськи. От, і ось це спробуйте, і ось це, і що пан хоче, і що хоче сеньор, і, і ми все для вас зробимо. І вона каже, і я взагалі тут працюю при мені. От по цьому розкладу. От якщо сеньор буде приходити на обід, значить, за таким розкладом, оце мої зміни.
Я просто, я ж тут поруч, я ж нікуди не зникла, Маша, альо, я нікуди не зникла, я тут. Ось, і, значить, я кажу: Маша, ти знаєш, ми будемо приходити е, тоді, коли нам зручно. Ну, ми в центрі не так часто буваємо. І вона мені каже, ну ви, може, не часто, а от сеньор, може, часто буває. А ось ви бачили, у нас ще там новий відкривається ресторан, і там навіть я працюю, навіть, каже, вночі. От в мене там і нічна зміна. Ви знаєте, я можу здатися такою, знаєте, злою тіткою, яка гнобить молодих дівчат, але ну, ну як ти себе поводиш? Ну дорослий дядька, ну п'ятдесят шість років, ну звичайно йому буде приємно, що ти біля нього щебечеш. <clears throat> Ну ти ж на роботі знаходишся, ну ти ж ну, повинна мати якусь то, ну, ну якісь то кордони. Знаєте, мені хотілося от просто, просто а, позвати менеджера і сказати, що ваша Маша чіпляється і не дає нам спокійно їсти. Тому що коли нам е, принесли їжу, Маша знову прибігла. Ну, як сподобалось? І причому вона запитала не в мене, а вона запитувала тільки в нього. Як вам сподобалось? А от якщо ви... І вона так бере хліб і при ньому намазує, значить, там соус на хліб, і потім ще там спеції додає. А от якщо ви це зробите, і ось це зробите, і от покуштуйте, як вам? Андреа просто, ну він розуміє, що я це все бачу. <laughs> Знаєте, в цій ситуації у мене просто навіть не було слів до Андреа. Тобто там від тієї Маші ну просто було не відкараскатись, просто не відкараскатись. Така вона була наполеглива дівчина. Це щось. Та. Я зрозуміла, що, знаєте, за кордоном жінка жінці отак от вовчиця. І ще був один такий випадок, високо-високо в горах. Поїхали ми, ну, з цією Машею, ну, знаєте як, пройшло і пройшло. Я розуміла, що йому, ну, нікуди було діватися від того нав'язливого дівчиська. От. Але я закінчу от з Машею, а потім про гори розповім. Дуже багато наговорила. Значить, а, дивлюсь я на все це і думаю, ну, ну, давай, давай, фліртуй з ним. Ти ж не, ти ж не знаєш, який він психопат. Давай, фліртуй. От. І я вже на все це дивилась, і я вже для себе як-то вирішувала, що те, що я його залишу, я вже це вирішила. Я просто для себе вирішувала, коли. Тому що це так просто теж потрібно зробити так, щоб він не скандалив, щоб він не психував, щоб ти жива, здорова від нього пішла. Ви розумієте? От. <laughs> Коротше кажучи, ця Маша, вона так йому розповідала свій розклад роботи, коли в неї денні зміни, коли в неї нічні зміни, що Одного разу, значить, я знаходжу в його штанях записочку. Написано номер телефона і Маша. А я пам'ятаю, що, ну, я коли прасую, ну, прасую, перу, так? Перу білизну, прасую це праскою. А от коли я перу білизну, я завжди перевіряю всі кишені, всі кишені, тому що якщо, не дай Бог, залишиться серветка або щось з папіру, потім, з паперу, потім все це буде по всій пральній машинці. От. І тут я знаходжу в кишенях його штанів, в яких він був, значить, у ресторані минулого дня. Знаходжу номер телефона і написано Маша, Маша. Я ж йому показую, кажу: Андреа, che cos'è? Він каже, та я навіть не знаю, як вона його так поклала. А почерк не його, ну тобто це Маша йому написала цей номер телефона, незважаючи на те, що він був зі мною. Тобто плювати дівчатам, якщо вони бачать заможнього італійця, чоловіка, їм плювати, що він зайнятий, що він з іншою жінкою. Ні, вони йому в кишеню сують номера телефонів. Ну, може, так йому в руку дала, може, вона заздалегідь, знаєте, там всім, всім чоловікам роздає, а, а може хтось і клюне. От. Може, він сам той номер телефона в кишеню собі поклав, ви розумієте? Але написано було Машею. От. Не його почерк. І потім, е, я ж не кожного дня з ним е, робила обід. Він був іноді, ну, як він мені казав, що він був, наприклад, десь у місті по справам, а ми жили нібито на околиці Падови. От. Ну, я кажу, ну окей, ти ж там поїш обов'язково, тому що в тебе ж така дієта, ти не повинен пропускати обід, <laughs> ти ж поїш десь у ресторанчику. От. І потім я розумію, що він ходив в цей ресторан без мене, що він з Машею спілкувався без мене. А як я це зрозуміла? Тому що одного разу, коли ми з ним гуляли ввечері по, значить, по центральній вулиці Падови, а там багато бутіків, там і, ну, коротше, магазину одягу. От. І я побачила цю Машу. І ця Маша побачила нас. І знову. Ну, побачила її собі йди. Ні, вона до нас під, підбігла. І такий, ой, Андреа, Андреа. Знову вже не сеньор Андреа, а вже по імені Андреа. Ну як тобі, ну як тобі, значить, оця отам от, і називає блюдо. Я бачу, Андреа зам'явся так, знаєте. От. І я ж в нього питаю, А, а що це за блюдо, що це? Ну, ми з тобою нібито коли були разом в тому ресторані, такого блюда не було, ми їли інше щось. От. А він каже, та я ото як-то е, був без тебе, та зайшов, та поїв отож. От. Вона каже, а ще от коли ти, і вона йому вже тикає, коли ти, ти до нас вже приходив, а, значить, ото пізно ввечері, е, я така думаю, ага, це коли він пізно ввечері, він повертався нібито від мами. А сам він був, значить, в цьому ресторані, коли була зміна Маші. І Маша мені каже, я тобі, не мені каже, а при мені, каже, значить, цьому Андрея. І я тобі дуже дякую, дуже дякую тобі, що ти мене підвіз, дуже дякую, тому що ну такий дощ, такий дощ. Ви розумієте? Оце Маша, це була вже остання крапля. От. Це, мої хороші, буде е, остання серія, мабуть, так. Це точно, це точно вже буде остання серія. Про падованця, все, потрібно з ним кінчати. Чао-чао!